Чергова зміна технічного завдання. Як в нас Mitsubishi Outlander Hybrid перетворився на Hyundai Ioniq п'ять електромобіль. Переваги та недоліки пакету послуг Профі двісті п'ятдесят. Та що на сьогодні реально з термінами доставки автомобілів зі Штатів до України. Йдемо розбиратися. Вітаю, друзі! З вами знову Олександр Метолиди, автопроект Харків. Сьогодні у нас чергове відео присвячено темі, як завжди, зустрічі того, що ви замовляєте зі Штатів до України. І ми їдемо сьогодні зустрічати Hyundai Ioniq п'ять електромобіль. Ходімо розбиратися. Погнали! І так, питання ті, які я оголосив на початку цього відео. Що ми маємо, що в нас змінилося, що в нас не змінилося за, взагалі за останні місяці, останні декілька років за е, час війни і таке, таке інше. І так, дуже велика кількість у нас зараз іде запитів і постійних замовників, і глядачів з YouTube, і по так званому сарафанному радіо, по рекомендації, таке, таке інше. Дякую вам усім велике. І ось один з наших глядачів і людина, якій нас свого часу не рекомендували, там два в одному, як то кажуть, Тимур звернувся до нас наприкінці минулого дві тисячі двадцять четвертого року, наприкінці грудня, з питанням. Я, в принципі, розумію, що мені потрібно, можу сам все знайти, сам все підшукати. Мене цікавить, щоб мінімізувати мої витрати. Добре. Робимо пакет послуг профі. Вартість, нагадаю, як я не раз сказав, двісті п'ятдесят доларів. Ми ще зараз трохи до цього дійдемо. І почали шукати варіанти. Точніше, не ми шукати, а замовник шукати варіанти. Тимур скидає нам. Почали ми з Mitsubishi Outlander гібридного. А, на жаль, перший лот, який нам скидав Тимур, <clears throat> ми не пройшли по бюджету. Лоти пішли дорожче, ніж замовник був згоден на них ставити. Ну що ж, таке буває, і нерідко буває, добре. Ідемо розбиратися далі. Е, скидає нам Ар- Артем, ну, Тимур. Тимур скидає нам варіанти, починаємо розглядати, і отут, на цьому етапі, у Тимура йде зміна вимог, зміна технічного завдання. Він каже, ну, Outlander це добре, давайте розглянемо ще варіанти.
Ну, давайте розглянемо. І, як то кажуть, понеслося. Понеслося усе підряд. І ті ж самі Outlander, і Ford Escape гібридний, і е, джипи Grand Cherokee, е, і е, Kia Sportage, і м, ті ж самі Ioniq, Tesla Model Y, Volkswagen ай ді чотири. Що тільки ми не розглядали, що ми не рахували, не намагалися взяти. Як то кажуть, у людини вже пішов азарт. Але, окрім азарту, ще ж є питання бюджету. Він, звісно, що не гумовий, і він у космос не, все ж таки не піднімається, і треба, окрім бажань, окрім азарту, окрім всього цього, якось коригувати, да? Бажання з можливостями. І тут, незважаючи на те, що і пакет профі, і людина сама все має рахувати, звісно, що ми підказували. Звісно, що ми е, надавали повну інформацію, повний е, супровід, який тільки трохи вікно зачинимо, щоб не так було шумно. Повну інформацію, повний супровід по усіх питаннях, щоб людина чітко розуміла, в які гроші стане той чи інший автомобіль, щоб не переплатити зайвого, щоб не придбати те, що потім банально не вивезеться по грошах. І ось, врешті-решт, на православне Різдво, на шосте січня, придбали такого Ioniq, от із безлічі всього-всього. Чистий дві тисячі двадцять третій рік, чотири тисячі сімсот вісімнадцять міль на одометрі, повний привід, звісно, що це електромобіль. Комплектація S L придбали за дев'ять тисяч двісті доларів. До речі, ставили на лот десять двісті. Майже добу нам продавець нічого не відповідав, просто лот висів на затвердженні і врешті-решт нам його таки віддали. Все добре, все чудово. Замовник дуже турбувався, бо навіть у той же самий день грали декілька інших лотів, які його цікавили, і вони усі уходили набагато дорожче, не просто по ставках, а набагато дорожче навіть за бюджет та можливості бажання замовника. От, взяли те, що взяли, все добре, все чудово. Наскільки буде добре чи не добре лот, як то кажуть, час покаже. Зараз будемо вже недовго на базі автовозів подивитися. І так, що ж ми взяли за дев'ять тисяч двісті доларів замовнику? І так, у нас є невеличке пошкодження по кришці багажника. Ну, будемо сподіватися, що це врятується. Є пошкодження по задньому бамперу. Тут вже не знаю, що це буде. Чи рятувати, чи частково його е, рятувати, частково його замінювати. Подивимось. Так, по даху. По даху у нас все добре. Хоча є ось Якась невеличка прим'ятинка отут, от, ну то все, то взагалі не питання, то без фарбового все зробиться. Так, по дзеркалах, не знаю, подивимось, може навіть перефарбовувати, може тут не треба буде, а звичайна поліровка мійка врятує. Так, далі йдемо. Переднє праве крило немає. Попередні кромки дверей, швидше за все, будуть подряпані, то роздувка, швидше за все, буде. Капот у нас немає. Звісно, що по передній частині фари, бампер, цього всього в нас немає. Це все відсутнє. Так. Капот у нас спокійно відчиняється. Так. Ну що, друзі, поки що, я би сказав, що може навіть і не так страшно воно є, як виглядає, але звісно, що дефектовка покаже по факту. Бачите, навіть капот розвальцювався. Навіть таке може бути. І так. Ну, в принципі, воно все бите та воно бито, але не так, щоб і страшно. Якось так. Ну, я можу сказати відверто, по фотографіях з аукціону виглядало воно набагато печальніше, да, я можу так сказати, сумніше. Так, що в нас тут? Ліве крило. Не знаю, подивимось. Може, ліве ще і живе залишиться. Якось так. Невеличкі подряпинки. Так, скло лобове. По лобовому склу у нас все ок. По іншій частині даху у нас тут теж все ок. Так, отут є трішечки заломчик маленький. То, швидше за все, коли толкнула взад, трішечки сюди пішла волна, але то все не питання, то все підтягнеться, стане на своє місце. Тепер е, розібремось переваги та недоліки пакету послуг профі. Ми вже не раз про це казали. Давайте ще раз звернемось. По-перше, переваги – це вартість. Не сімсот п'ятдесят як під ключ, не п'ятсот як стандарт, а лише двісті п'ятдесят доларів. Тобто від максимуму ви відразу економите п'ятсот доларів. Це в нас переваги. Переваги, що немає, як в принципі є в інших пакетах, то, то вже перевага перед іншими компаніями, швидше за все, у кого є певні ліміти. В нас ніяких лімітів немає навіть в пакеті профі. Тобто кількість варіантів, скільки лотів ви обираєте, скільки ми приймаємо участі у торгах, нічого цього не лімітовано, ні по часу, ні ніяк. Ніяких доплат за те, що ми там довго будемо з вами шукати, грати, чи багато варіантів, поки виграємо, ніяких доплат за це немає. Це основні головні переваги. Тобто економія на послугах та повний безліміт.
А, недоліки. Недоліки. Ви маєте чітко розуміти, куди ви лізете, як то кажуть. Да? Тобто, м- розуміти, як шукати лот, бо все це у пакеті профі, це е, ваша, як то кажуть, зона обов'язків. Знайти лот, перевірити лот, е, поспілкуватися з вашими майстрами, або ви самі для себе вірно розрахуєте е, приблизну майбутню, орієнтовну майбутню вартість ремонту. Це все ваша, як то кажуть, зона відповідальності. Да? Ви сплачуєте менше послуги, але і, звісно, що виконуєте певну частку роботи, щоб зекономити гроші. Ну і звісно, що потім спілкування з майстрами, ем, питання по ремонту, по запчастинах, це все теж йде до вашої зони відповідальності. У даному випадку, вже коли автівка була у нас на підході до України, Тимур до нас звернувся з запитанням, каже, ну, щось в мене воно може не зовсім бути добре з моїми майстрами, якісь там певні питання. Можете зробити дефектовку у вас на С Т О і побачимо, який попередній рахунок виставлять ваші майстри, і тоді вже будемо дивитися і рахувати, де саме відновлювати автівку. Добре, так що сьогодні Ioniq поїде до нашого партнерського С Т О, будемо робити там дефектовку, а далі вже замовник буде приймати рішення, а де саме відновлювати автівку. Ну, добре, без питань. Навіть за це ми ніяких доплат з людини не беремо. Просто треба нормально завершити проєкт, нормально все зробити так, щоб замовник був задоволений, щоб отримав якісний ремонт. З цим всім, в принципі, з вами розібралися. Ну а що ж у нас по часу, по термінах? Минулий рік, двадцять четвертий рік, у нас дуже добре все було з термінами. В середньому було два-два з половиною місяці від купівлі в Штатах до доставки, до приїзду в Україну. Навіть було пару автівок, які два місяці, це у нас вісім, вісім з половиною тижнів, ну, умовно кажучи, загалом. Да? У нас були варіанти, які е, навіть встигали за сім тижнів добиратися від е, аукціону в Штатах вже до Харкова з розмитненням, з усім. Тобто, взагалі, супер-супер швидко. А саме цей лот, от дивіться, ми, нам його віддали сьомого січня, а зустрічаємо ми його зараз сімнадцятого квітня. Тобто ми маємо трохи більше трьох місяців ем, повністю на все про все від майданчика у Штатах до приходу у Харків. Е, чому це так і що на це впливає? Впливає, що були певні м, труднощі з судозаходами, да, тобто банально було трохи менше морських суден, які е, везли ці контейнери, везли ці автівки. Та було велика кількість м, кросоверів, позашляховиків, позашляховиків, сувів тощо великих автівок, е, які не влізають в контейнер по чотири, їх треба пакувати по, або по три за додаткові витрати сплату, або ж е, чекати, поки буде якась менша автівка, щоб можна було якось це скомпонувати. Все, з цим ми з вами розібралися. По часу теж розібралися, що на сьогодні у нас є, ну не то щоб великі затримки, але трохи збільшився час з два-два з половиною місяці до три-три з половиною місяці. Реальна на сьогодні доставка зі Штатів до України. Все, з цим розібралися, ну і побігли зустрічати, а що ж саме ми привезли, бо, наскільки я розумію, автовоз вже розвантажено і е, далі ще познімаємо автівку на землі, і якраз за цей час і замовник приїде. Ходимо зустрічати. Відкриваємо авто і бачимо, що в нас зсередини. Світлий салон, ну звісно, що він заляпаний, замацаний, але то все відхімчиститься, то все взагалі буде без питань. Ну що можу сказати? Навіть запах нової автівки у салоні є. Звісно, що вам камера це не передасть. Але коли все це відновиться, коли все це відхімчиститься, то буде, буде дуже чудова автівка, я можу сказати. Он навіть запчастини в салоні є, он якісь залишки чи фар, чи електроблоків, чи чогось є у салоні. Поклали, звісно, як Бог на душу положить. Можна було спинки нормально розкласти та покласти запчастини, але то вже є як є, там далі будемо дивитись. Ну, отак. Зараз подивимося, що в нас позаду. Ну, салон, я би сказав так, якщо не в ідеальному, то в дуже чудовому стані. Е, ну, це майже нове авто, чотири з копійками тисячі міль. Що ви, хлопці, хочете від цього, да? Так, є вон трошки, бачите, що є від запчастин якісь сліди. Ну, подивимось, чи воно, ну, воно швидше за все, воно так і залишиться. Ну, на щастя, це позаду, а не попереду. Навіщо було отак от його класти, звісно, не зрозуміло, коли можна було дійсно нормально сидіння розложити, розкласти і покласти туди назад усі ці запчастини. Ну, то вже є як є. От бачите, у нас залишки гайок. Вигляд задньої частини на передню. Ну що, друзі, потрохи будемо відновлювати нашу стару добру традицію. Спрогнозуйте, а в які ж гроші може стати такий ремонт? І взагалі, чи вважаєте ви, що потрібно відновлювати отакі бонуси, які в нас були ще до початку повномасштабного вторгнення, тим, хто максимально наближався у прогнозах ремонту до реальної цифри, ми виплачували, не виплачували, а надавали певну, певні бонуси, певні е, пільги, певні знижки на наші пакети послуг. Так що пишіть, цікаво чи не цікаво.
Ну і повторююсь, які будуть ваші прогнози по отакому авто, по отаким пошкодженням, який може бути тут, врешті-решт, ремонт. От з цього боку заліземо. Що тут? Ну, розбиті тумани фари, але є дроти. Дроти, проводка, вона теж вартує певних грошей. Так, ну що зараз подивимось, у нас кришка багажника відчиняється чи не відчиняється? Ні, воно зачинено. Ось зараз вже і замовник підійшов, будемо зараз йому автівочку показувати, а потім до вас повернемось. Ось у нас, бачите, що приїхала з автівочкою, вже подали живлення, відкрили кришку багажника, в нас є зарядка приїхала, це переходничок вже замовник свій поставив, а це приїхала американська рідна зарядочка. Ну що, друзі, зараз от вже трохи розсунули навантажувачем автівки, щоб можна було добратися до ходової. Зараз будемо її піднімати і дивитися, чи вдасться, чи не вдасться її розпаркувати. Передньому колесу теж все його порізало. Ну, рахуємо, що, що резини на цьому авто немає. Гуми немає, пробачте. Так. От поки ми знімаємо, задамо пару питань замовнику. Тимур, скажи, будь ласка, ну от, а чому саме ця модель?
Выбирали между Теслой, Иоником. Тесла показалась как-то совсем консервной банкой, пару раз покатался, а в Ионике катался более-менее.
Так, зараз з того всього боку стану, тут мікрофон ближче. Ну подожди, на, наші ж були і Тесли, і Іоніки, Outlander, е, Ford Escape гібридний, е, Jeep Grand Cherokee, Kia Sportage.
Ну,
Ми ж там з тобою роз, розглядали купу.
да, купу, купу.
Да.
Ну, как, из, из, изначально стартовали с э, вариант, варианта, да, Outlander, гибрида, плагина, чтобы чуть-чуть под, подзаряжать.
Outlander.
А потом подумали, что так какая разница, электричество есть, э, розетка на стоянке, розетка дома, э, поэтому без проблем можно будет.
Е, ви, ви, вирішив електромобіль. Тобто, суто, суто...
четыреста пятьдесят километров хода.
Ну, добре. Так, тобто, дивись, задній розпаркований, передній потрібна одна тележка.
Одна телега, да, Димон? Да.
Так, дивимось, що в нас тут. А тут в нас іде зігнутий рычаг, бачиш?
Угу.
Зараз от ми навіть знімемо це на фото.
Щас. Ось зараз і на телефон знімемо, що в нас іде пошкодження ось. Отак от по, по рычагу воно все є. А тут лише подряпини з цього боку по рычагу. Ну і да, і тут ми бачимо, що колесо і якогось елементом просто колесо зрізало, як то кажуть, скальп зняло з колеса. Цього теж немає, тут дірки. Що це? Ну, це начебто живе, але таке собі воно. Ну, можу сказати, що навіть воно не, не дуже виглядає, якщо відверто по...
Называется живое, но больное.
Ну, замін... міняти, то міняти вже усі. Просто там протектора, бачиш, що майже не залишилось, що не, не зрозуміло воно. Ну, то замінювати треба буде увесь комплект колес. Ну, якось так. Так, Тимур, ще питання, поки вона у нас висить. От скажіть, будь ласка, от ви розглядали собі під пакет профі, тобто, щоб якомога більше зекономити по грошах. Ну, звісно, а по розрахункам по ремонту, як ви для себе, самі для себе оцінювали е, от, майбутній ремонт, майбутні калькуляції, і чому все ж таки от, вирішили, що поки що от, ті майстри, з якими ви спілкувалися, поки ні, давайте спробуємо на нашому С Т О порахувати, вже зробити вам дефектовку.
Ну, так как у вас как бы комплекс услуг, да, пригон и ремонт, поэтому э, зачем уже на полпути менять, э, как говорится, лошадей.
Угу.
Пускай уже ваши специализируются именно на американцах, да, по, по, по ремонтам, то пускай же как бы продолжают.
Зрозуміло. Ну, в принципі, ви для себе от якось м, прогноз ремонту зробили, от самі майбутня вартість, скільки може коштувати цей ремонт?
Вот.
Чи, чи навмання якось воно бралося?
М, Да нет, э, я так прикидывал, конечно, по сравнению с Теслой, там где бампер стоит триста долларов, а на этот э, Ioniq полторы тысячи, то, конечно, в плане ремонта тут э, пока их и в Украине мало, поэтому они, э,
Ну, от ви, ви самі для себе, от, знову таки, пакет послуг профі, тобто ми ж вам не рахували прогнози ремонту, ми ж цього не робили.
ну да, да.
Ви самі для себе, коли обирали саме цей лот, от яку, який бюджет ви заклали суто на ремонт? По максимуму.
Ну, наверное, пять тысяч долларов.
Приблизно п'ять, да?
Да, приблизительно так.
Ну, от, друзі, це, як то кажуть, буде от у нас лакмусова бумажка, збережемо для історії. Да, от відповідь замовника, він заклав, стоїть, посміхається за камеру, він заклав на ремонт п'ять тисяч доларів. Ну що ж, подивимось, чи зможемо ми зменшити цей бюджет, чи навпаки в нас не вдасться зменшити, він буде збільшений загаль, загалом ремо-, бюджет по ремонту відновлення цього авто. Ну, як то кажуть, фінал покаже, так, Тимур?
Так, так.
Да, фінал бюджету, фінал проекту нам покаже, врешті-решт, зможемо ми вкластися в п'ять тисяч доларів по ремонту, по відновленню цього авто. І, до речі, нагадую, безпека повністю ціла. Тобто, так, автівка може виглядати не дуже файно, як то кажуть, да, а з тими крутими фото, шикарними з аукціону вона взагалі виглядає капець-капець, да? <laughs> От. Хоча по факту вона дійсно набагато краще виглядає, ніж на аукціоні. А ціла безпека свідчить додатково про те, що удар по факту не такий вже і потужний. Виглядає швидше страшніше, ніж він є насправді. Ну що, тепер будемо вже вантажити на евакуатор, вести на С Т О і далі вже все по кроках, по кроках. І ще таке питання, Денис. От щоб якось зекономити по витратах, і, до речі, от коли Денис замовляв це авто, ми працювали з одними логистами, зараз трохи з іншими, у нас змінився алгоритм, змінилися певні витрати, навіть трохи дешевше стали. Но на той час Денис, о, Денис, пробачте, Тимур спробував сплатити, Денис у нас водій, який вез цю автівку, Тимур спробував сплатити самотужки. Наскільки було просто чи не просто от зробити перекази з України на аукціон, за доставки, за все? От, і, чи були складнощі, чи якісь були затримки, чи, можливо, якісь нерви були? От в двох словах.
Нет, ну, плохо, что в Украине отключили SWIFT, поэтому приходилось пользоваться услугами обменок. Ну, вполне нормально. В обменку пришел, денег отдал. Все, они сказали, все, через два дня, ну, обещали до трех дней, по факту у нас на следующий день платеж уже был на аукционе, кажется, я так помню. Никаких проблем.
Ну, там тут трохи більше було, там, там затримка була з першим платежом. Вони взагалі до трьох днів обіцяли вам зробити платеж.
Ну да.
От.
Поэтому, ну, никаких сложностей с переводом денег, да.
Ну, я можу сказати так, що якщо ви обізнані, якщо ви знаєте, як це робити, через кого це робити, і впевнені, що у вас гроші зайдуть вчасно і швидко, то Тимур повністю правий, ніяких складнощів, ніяких сложностей, е, сложностей з цим не буде. Якщо у вас досвіду немає, якщо у вас перевірених партнерів немає, то е, краще цього не робити, бо е, гроші то зайдуть, але питання за скільки часу. А на аукціонах завжди час на оплату він обмежений. Якось так. Ну що, зараз будемо вже вантажити на евакуатор. Ну а для усіх нагадаю, що кому цікаво, у нас є дві окремі групи Viber та Telegram канали, окрема пара для тих, кого цікавить автівки зі Сполучених Штатів та Канади, Viber, Telegram, і окрема пара для тих, хто цікавить автівки з Китаю та Норвегії електромобілі, Viber, Telegram. Ну і звісно, що не забувайте підписуватись на канал, ставити великий палець догори, натискати на дзвіночок, щоб отримувати усі свіжі новини про наше нові відео. Якось так. Ходимо далі. Зараз швиденько все його поставлять. Оце тележка вже готова під це колесо, під пошкоджений рычаг. Тобто три колеса в нас спокійно обертається, четверта в нас заблокована.
Автівочка на місці. Гаком та сталевим тросом її зафіксували. Вили, бачите, як виходять так, щоб понизу максимально забезпечити цілісність авто, щоб його не пошкодити додатково. А на цій тележці його буду спускати вже на С Т О. Якось так. І звісно, що від того, є чи немає тележки, скільки може бути їх кількість, звісно, що і залежить і вартість по доставках, по розвантаженню, завантаженню тощо. Якось так. Ще один евакуатор, бачите, приїхав. Ну що, зараз водій все це закріпить страпами і, як завжди, автівочка їде на С Т О.